Вони більше 30 років їздили за кордон, купували добрі машини, харчувалися і так далі, тому подібне. А вони забули, що таке Радянський Союз. Старше покоління знає, що таке Радянський Союз, коли ти заходиш в магазин, він пустий. А давайте подумаємо разом, якщо ситуація, а вона стрімко буде погіршуватись, розвиватись в такому ключі, коли будуть пропадати товари, коли будуть давати карткову систему, люди почнуть обурюватись, держава для того, щоб люди не обурюватись, вона повинна вживати якихось заходів. Це, ну, наприклад, репресивного характеру, так? Бо деякі кажуть, щоб були репресивні, то не розпався Радянський Союз, ну, репресивного характеру. І тут велике питання, чи росіяни або жителі Росії готові входити в режим того, що називається Північна Корея, або вони вимушені безпосередньо ті політичні еліти, які привикли дуже добре жити, мати майно в Європі, в Сполучених Штатах.